Всім доброго дня! Сьогодні я живцюю петунії і вирішила показати, як це я роблю. Мені знадобиться торф. В мене реківа з зеленим надписом. В нього я додала агроперліт, зволожила не дуже сильно. Якщо ось так взяти його в руку, зжати, вода не капає, але він трохи тримає форму. Далі, використовувати я буду ось такі лоточки. Їх називають пінетки для ягід. Вони мають отвори. Мені дуже зручно живцювати саме в такі лоточки, бо об'єми в мене невеликі і все одно після вкорінення я їх розсаджую по стаканчиках. А цю процедуру живці петунії дуже добре переносять. І так, насипаю в лоточок дві ложки ґрунту, розравнюю, вибачаюся, якщо не дуже фокусую, бо дуже незручно. Злегка ось цей, цей нижній шар я проливаю. Ну, я додаю воду антихрущ. Ось такий. Далі я насипаю ще три ложки. Розравнюю, дуже не трамбую, просто щоб було рівненько, ну, трохи ще додам. Ось така висота буде, приблизно на половину висоти лоточка. Далі мені потрібно буде підписати сорт. Я використовую ось такі маркери, я їх нарізаю з пластикових пляшок. І водостійким маркером я підпишу номер. Це в мене буде сімдесят чотири. Так, поставила. А ще я потім підпишу число, коли я живцювала. Зараз не буду, бо однією рукою дуже незручно це робити.
Беру свій стаканчик. Видно, що вже почали прокидатись оці в пазухах бокові пагони. Після обрізки вони гарно підуть в рост. Обрізаю живець. Ось це в мене залишилося. Треба буде вже, напевно, пересаджувати у двісті мілілітрів. У такого живця я видалю усі е, нижні листочки. Тут міжвузля короткі. Е, я видалила чотири е, листочка, а нижні я ось так трохи підрізала наполовину. Далі зріз я обмакую в грандіс укорінювач, вставляю отак в лоточок і за допомогою ось такої палички трохи обжимаю навколо нього ґрунт. Далі живцювання я продовжу вже не на камеру, але покажу, що виходить після цього. Я накриваю всі лоточки цією ж кришечкою, оприскую енергодаром і ставлю під підсвітку. Ці петунії я живцювала пару днів тому. За цей час, може там на початку, потрібно іноді зволожувати листячко оприскувачем, якщо воно дуже сильно в'яне, бо від ламп іде тепло. А ось ці петунії я живцювала другого і третього лютого. Є тут таблички. Зараз покажу. третього лютого. Тобто тиждень тому. Сьогодні в нас десяте лютого. І вже я бачу корінці. Ще ну, декілька днів, і я їх буду розсаджувати по стаканчиках. За цей час пару разів я зволожувала оприскуванням, і тільки вчора я трохи їх пролила.
А ще один момент. Десь через день-два я зніму ось ці кришки. В мене немає часу з оцим привчанням до нового повітря сухого. Я, якщо бачу, що корінці вже є, я просто знімаю кришечки. Це десь на восьмий день, дев'ятий, десятий, по-різному, бо різні сорти вкорінюються теж з різною швидкістю. І єдине, що якщо я бачу, що рослинки трохи в'януть, я їх зволожую оприскуванням. Ось і все. До речі, ось, як я вже казала, їм сьогодні тиждень після вкорінення. І от я дивлюся, жодного випаду. Якщо вони не здохли на там, четвертий-п'ятий день, значить буде діло. Ну, тепер точно все.